Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В ході сьогоднішньої атаки морських дронів на Новоросійськ ураження отримав російський великий десантний корабель проєкта 775 «Оленегорський горняк» Північного флоту РФ, пишуть телеграм-канали. Вам, напевно, цікаво, яким чином корабель Північного флоту опинився в Чорному морі. Все дуже просто. 3 тижні тому, 11 липня, російські регіональні канали повідомляли в своїх сюжетах, що цей корабель за вказівкою Путіна прибув в Керч, щоб забезпечувати транспортування вантажів через великі пробки на Керченському мосту. Тож, якщо він виведений з ладу надовго, то це доволі значний успіх. Інформнапалм знайшов декілька сюжетів, ось один з них, де фігурує командир корабля капітан другого рангу Максим Рихлов. За даними телеграм-каналів, якраз він був на палубі, коли пролунав вибух, його ударною хвилею викинуло за борт, тіло не знайшли досі. Нагадаємо, у Краснодарському краї Росії вночі 4 серпня пролунали вибухи. Міноборони РФ заявило про атаку двома морськими дронами, які намагалися вдарити по військово-морській базі в Новоросійську. У порту Новоросійська встановили тимчасову заборону на рух суден. У СБУ кажуть, що це вони разом з МВС стоять за операцією і що в її результаті був серйозно пошкоджений один корабель. За даними російських пабліків, вибухи на воді та стрілянина лунали з боку Чорного моря в районі Місхако. Перші повідомлення з'явилися приблизно о першій ночі. Жителі Новоросійська помітили яскравий спалах над морем та вибухи біля терміналу Каспійського трубопровідного консорціуму КТК, великої міжнародної нафтопровідної системи, яку збудували для доставки нафти з Казахстану на термінали в Чорному морі поблизу порту Новоросійськ. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє, що пошкоджено так званий нафтовий маяк КТК, виносний пристрій для прийому нафти. Проте прес-служба компанії запевнила, що термінал не пошкоджений і продовжує вантажити нафту на пришвартовані танкери. Міністерство оборони Росії офіційно підтвердило інформацію про атаку морських дронів на Новоросійськ. Як передають російські агентства, у відомстві заявили, що російську військово-морську базу спробували атакувати два українські безекіпажні катери. Під час відбиття атаки безекіпажні катери були візуально виявлені і знищені вогнем зі штатного озброєння російських кораблів, які здійснюють охорону зовнішнього рейду військово-морської бази, повідомили у міністерстві. Мер Новоросійська Андрій Кравченко написав у своєму телеграмі, що військові підрозділи ефективно відпрацювали із захисту міста. Губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв заявив у телеграмі, що постраждалих та руйнувань під час атаки двох морських безпілотників на Новоросійськ немає. Тим часом джерела Служби безпеки України заявили, що спецслужба разом з МВС провела спецоперацію в бухті Новоросійська, унаслідок якої пошкодили великий десантний корабель РФ «Оленегорський горняк». На відео, яке оприлюднило відомство, видно, як надводний дрон СБУ, насичений 450 кілограмами тротилу, атакує ворожий корабель, де перебуває близько 100 осіб екіпажу. Унаслідок атаки корабель отримав серйозну пробоїну і наразі не може виконувати свої бойові завдання. Йдеться у повідомленні СБУ. Новоросійськ – головний російський порт на Чорному морі та військово-морська база. Він розташований Приблизно за 100 кілометрів по прямій від Керченської протоки та Кримського мосту, по якому Україна вже завдавала удару морськими безпілотниками. 4 серпня вибухи також пролунали в тимчасово окупованому Криму. У мережі повідомили про приліт по нафтобазі у Феодосії, проте в окупаційній адміністрації півострова стверджують, що всі повітряні цілі були збиті. Очевидці ж повідомляють про знищену нафтобазу. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.